Дитячий будинок відремонтують. Червнева сесія Донецької обласної ради вирішила надати Слов'янському дитячому будинку «Топольок» один мільйон гривень на ремонт. Зовні будівля закладу начебто і не потребує особливого втручання, та враження буває оманливе. Будівлі «Тополька» вже тридцять років, і не дивина, що вона потребує ремонту.
Но мы вызывали Донецкую академию архитектуры, и она делала заключение по крыше. Они даже смеялись, как у нас еще не улетело. Значит, где-то тысяч восемьсот уйдет на крышу, и остальные деньги пойдут на ремонт санузлов. Там и ванные комнаты, и умывальные комнаты, и туалеты.
Загалом у дитбудинку виховується до сорока дітей з вадами психічного здоров'я. Них доглядають більше вісімдесяти вихователів та техпрацівників. До Тополька привозять дітей з усієї Донецької області. Останні п'ять-шість років усі сиротинці Донеччини почали отримувати набагато більше уваги від влади і, звісно, грошей. Та цей мільйон, сподіваємося, не останній для слов'янського дитбудинку від Донецької обласної ради.
Если будет хороший результат по первому полугодию, и будут какие-то деньги, которые они как бы, там, ну, знаете, внеплановые, как бы, больше приходит э, денег в облсовет. Полдвора мы в том году сделали, теперь они полдвора нужно эти доделать, и м, бассейн при- хотят привести в порядок, э, причем по современным технологиям он будет обустроен. Это плескательный бассейн. И м, спортплощадку обещают нам привести в тот вид, который она должна быть. Мы стараемся, поддерживаем, но есть такие вещи, которые только нужны какие-то э, вложения денег.
Час іде, змінюються вимоги до подібних закладів. І басейн потрібен, спекотного літа малечі було б непогано поплескатися у воді. І приємно, і для здоров'я добре. І новий спортивний майданчик не завадив би. А ще треба доробити другу половину подвір'я дитячого будинку та замінити залишок вікон.